Якщо ви думаєте, що позаду мене черговий корпус акваріум, то з одного боку так і є, це дійсно акваріум, але не простий, бо для початку, в першу чергу, цей корпус зроблений для материнок з прихованими роз'ємами. По-друге, це один з найкращих за охолодженням корпус від Montech, який у мене був, завдяки продуву у димохідному стилі. По-третє, його можна перевернути. Ну просто ви берете, відкручуєте ніжки знизу, ставите їх нагору і перевертаєте корпус так, щоб скло дивилось в інший бік. Круто! Тому сьогодні дивимось на montech HS02. У мене він в чорному кольорі, але якщо треба, є такий самий і в білому. Корпус запакований у звичайну картонну коробку, а всередині його захищають два добротних шматки м'якої піни. В комплекті Pro версії йде відразу 5 хороших вентиляторів з ARGB підсвіткою, 3 на вдув знизу з реверсивною крильчаткою, щоб було красиво. І до речі, за Pro версію просять щось в районі 6 тисяч гривень, а за звичайну, тобто без вентиляторів, 4700. І от мені здається, що краще купувати прошку, бо окремо купити 5 вентиляторів подібної якості буде дорожче. Також у комплекті детальна інструкція і зіп-пакет з приданим. Тут є маленький тримач для довгих відеокарт, маленькі та великі гвинтики, стяжки-ліпучки 5 штук, а також невеличкі нейлонові стяжки для кабелів 10 штук. Корпус зроблений з металу середньої товщини, але з хорошими ребрами жорсткості. От, наприклад, металева бічна кришка, хоч і піддається скручуванню, але відчувається досить міцною. Верхня кришка теж має пружність, але відчувається монолітною. До речі, ця кришечка тримається на магнітах, проте в неї є спеціальні направляючі, щоб вона завжди ставала на своє місце. Ще тут є прикольний гумовий язичок, оформлений під шкіру. Зі стабільністю корпуса в цілому все ок, навіть якщо зняти всі стінки. Також деякі щити, плашечки та інше тут пластикові, але вони переважно виконують косметичну функцію. Також тут є міцні пластикові стійки, які ніби діагонально врізаються в кути корпусу і забезпечують додаткову стабільність. До них якраз і кріпляться ніжки у випадку перевороту. На відміну від Montech King 95, де один корпус мав варіативність, скло чи сітка, тут це розділено на дві окремі моделі HS1 та HS2. Перший з сіткою і другий, такий як у мене, йде зі склом. Ці моделі більш нічим не відрізняються, проте і не мають зворотної сумісності. Тобто, якщо ви, наприклад, вирішите поставити сітку замість скла в hs02, то вона наче і встане як повинна. Але через те, що скло має вигин, а сітка просто пласка, тут залишиться щілина. У HS01 у цьому місці присутня четверта пластикова опора. З одного боку, ця четверта стійка має дати більше стабільності корпусу, а з іншої, через те, що її там немає, ми отримуємо більше свободи доступу в нього.
Корпус розрахований на материнки формату ATX, Micro ATX та Mini ITX. Головне, щоб ширина материнки не виходила за межі 250 мм. Для встановлення ATX плат потрібно буде зняти ось цей декоративний щит знизу. Щоб його зняти, достатньо відкрутити два гвинти позаду. Також montech HS02, як і HS01, перш за все орієнтований на материнки по типу MSI Project Zero, Asus BTF та інші. Для цього тут є заглиблення під материнку і отвори для прихованих роз'ємів. Проте і для звичайних материнок продумали місця для прокладки кабелів. У цьому відео якраз це і перевіримо. Будемо збирати зі звичайною материнкою, не BTF. Що важко не помітити, дивний перфорований короб навколо місця під материнку. Він займає майже увесь вільний простір шасі. Насправді все просто, це спеціальний технічний відсік і цікаве розташування блока живлення, бо все це зроблено для того, щоб було зручніше збирати системи з прихованими роз'ємами. Навіщо ж перевертати корпус, спитаєте ви? Ну, насправді все дуже просто. Уявіть собі, що ви Макс Шелест і у вас вдома є стіл, отут, де комп'ютер, він закінчується, тут у вас шкаф, і єдине місце, де можна розташувати комп, це або під столом, що не дуже прикольно, бо хочеться, щоб комп був якось на виду, ну або зліва від монітора. І між раундами дивитись в чорну стінку, а який би корпус не був красивий, все одно в більшості з них отут просто чорна стінка, ну або біла. Якось не дуже прикольно. Тому перевернути його і дивитись замість чорної стінки на красиву відеокарту, на те, як крутяться вентилятори, на підсвіточку, я думаю, зрозуміло, що краще. Одразу скажу, що цей корпус не претендує на те, щоб тягатися з іншими подібними корпусами, де система перевороту менш казуальна, бо тут все максимально спрощено. Також, що мало б бути очевидним, на охолодження це впливає мінімально. Я думаю, що цього і домагалися при створенні. Проте деякі колеги по YouTube відмічають свої плюси і мінуси. По-перше, в перевернутому положенні у вас можуть виникнути складності в розташуванні водянки. Також перевернуте положення на пару градусів піднімає температуру проца і стільки ж віднімає у відеокарти. Ще в перевернутому стані тумблер блока живлення буде важко доступний. Ну і останнє – панелі. У перевернутому положенні усі панелі відкриватимуться знизу, тому при маніпуляціях зі скляними стінками треба мати додаткову витримку та обережність. Так, компромісів чимало, але насправді я не думаю, що це вплине на бажання людей бачити корпус у всій красі по ліву руку. Сама ж трансформація дуже проста. Відкрутили ніжки, зняли сітку згори та знизу, прикрутили ніжки з іншого боку, поставили сітки, щоб було красиво. От, по суті, увесь трюк. Так, ще потрібно буде перекинути місцями вентилятори там, де це потрібно, але із самим корпусом більше нічого робити не треба. Ну, хіба що перевернути. Ніжки, до речі, можна не прикручувати. Вони на потужних магнітах і також мають по дві направляючі. А гвинти звідси не випадуть, адже їх тримає магнітами.
Усередині дуже багато місця для основних компонентів. Максимальна довжина відеокарт 420 мм, тож сюди має поміститися будь-який монстр. Також є можливість їх вертикального встановлення. Для цього потрібно, по-перше, перевернути на 90 градусів планку слотів PCI Express, а по-друге, придбати райзер, бо в комплекті його немає. Але то таке, бо кажуть, що зараз майже у всіх нових відеокарт є випарна камера, тому краще ставити їх в стандартне положення. Бо якщо рідина в випарній камері не буде там, де потрібно, то це вплине і на охолодження, і на шум. Також для довгих відеокарт є маленький тримач. Я показував його на початку. Висоту можна регулювати послабленням гвинта або ж вкрутити тримач в інший отвір. Тут їх декілька. Максимальна висота башти для кулера 175 мм, а якщо плануєте водянку, то 360 мм, тобто на 3 вертушки, поміститься лише вгорі. Це в стандартному неперевернутому положенні. Якщо ж радіатор 240 мм, то можна ставити з обох боків. Ну а ось тут, де начебто теж два вентилятори, 240 мм вже не поміститься. Сюди лише 120-ку. Але come on, водянка по канону має бути тільки згори. І крапка. Тут навіть згори місце під радіатор аж 80 мм. Через специфіку конструкції тут, на жаль, не передбачена зйомна планка для спрощеного встановлення радіатору водянки і потрібно буде ставити напряму в корпус. Для SATA накопичувачів передбачено 2 місця під HDD 3,5 дюйми і 4 місця під SSD. З SSD-шками все просто. Ось лоток для двох SSD, а також ще два можна закріпити на декоративний щит ось тут. А от HDD в ті ж самі місця, де і SSD, але по одному на лоток. Охолодження виконано в димохідному стилі. Це з активним забором повітря знизу і виводом гарячого повітря вгору і назад. Це один з найефективніших підходів до вентиляції, який використовує природні закони термодинаміки, зокрема підйом гарячого повітря знизу вгору. Також, що не менш важливо в такій конфігурації, як тут, це те, що на вдув 3 вентилятори, а на видув 5, якщо враховувати водянку, і це створює в корпусі від'ємний тиск, який змушує втягуватись повітря з усіх щілин. Єдиний мінус в цьому – в корпусі може бути більше пилюки. Проте тут є дрібний пиловий фільтр на вдув знизу, він кріпиться на магнітах, але також на дні корпусу є 4 отвори для кабелів, які ведуть назовні. Вони є невід'ємною частиною для легкої трансформації корпусу, тобто перевороту. Тому рекомендую заклеїти їх скотчем, особливо якщо корпус стоятиме на підлозі. Так пил не буде потрапляти всередину. Я розумію, звісно, що це колгосп, <laughs> але що ж поробиш. Згори звичного пиловичка на магнітах немає, його функцію виконує верхня кришка. Тут досить дрібна перфорація, тому все ок, тим паче це ж на видув. Нижні вентилятори знаходяться ніби в заглибленні. Це, по-перше, спрямовує потік вертикально вгору, а по-друге, додає естетики, їх не так видно з боків. Задній блок вентиляторів здвоєний, це доволі цікаве рішення, і я таке бачу вперше. На щастя, під кришкою два звичайні 120 мм вентилятори, і їх легко замінити у разі чого. Ну просто уявіть, який би факап був, якби тут стояв якийсь спарений проприєтарний вентилятор. Про те, що цей корпус має підтримку просто всього для систем BTF, я вам вже сказав. А от що мене трошки засмутило на початку, так це відсутність чітко вираженого кабель-каналу. Та потім я згадав, що в комплекті є 5 стяжок на липучці, і цей канал ви можете організувати собі як вам завгодно. Також тут є кабель-подовжувач для підключення блока живлення. Сам блок живлення кріпиться на ось таку рамку. Але перед тим, як його прикріпити до корпусу, не забудьте спочатку підключити подовжувач до блока, інакше не буде можливості підключити БЖ правильно. Максимальна довжина БЖ 200 мм. Є підтримка як ATX, так і SFX блоків. В цілому, по складності збірки, я б цей корпус оцінив як для ентузіастів. Просто в плані розташування і монтажу деяких компонентів у нього не зовсім типова і звична усім будова. Плюс я не можу сказати, що процес збірки зі звичайною материнкою буде таким самим легким, як і з материнкою типу BTF. Достатньо один раз зібрати таку систему, щоб зрозуміти, наскільки ж це бляха зручно. І цей корпус якраз для цього. Панель роз'ємів виглядає красиво. По центру кнопка увімкнення, і від неї з боків по симетрії йдуть роз'єми для навушників та мікрофону і USB-порти. І так, це не заглушка під Type-C, для якого потрібно купувати окремий DLC. Це кнопка зміни підсвітки, або можете підключити сюди кнопку перезавантаження. Підсвітку без усілякого софту можна регулювати завдяки контролеру на 6 вентиляторів чи LED-стрічок. Для точного налаштування вентиляторів через Fan Control рекомендую підключити вентилятори напряму до материнської плати, якщо кількість роз'ємів дозволяє, бо інакше материнка бачитиме всі корпусні вентилятори як один. Я ніяких залізок спеціально для тесту не підбирав, я просто попросив хлопців з Artline, щоб вони мені щось прислали, щоб корпус не був пустий на відео, і вони мені щось прислали, за що їм величезна подяка. З основного, що вони мені тут прислали, це проц Ryzen 7 9700X і відеокарта Asus Prime RTX 5060 Ti. Для початку я налаштував вентилятори так, щоб вони були тихі в простої і не розкручувались на повну миттєво. Для цього знадобиться утиліта для контролю вентиляторів Fan Control. Ну або ж утиліта від виробника вашої материнки теж підійде. В моєму випадку це Asus Armoury Crate. За 18 хвилин у подвійному стрес-тесті AIDA 64 та FurMark одночасно чіплет проца з ядрами прогрівся до 70 градусів і короткочасно був у піку на значенні у 86 градусів. Відеокарта ж максимум грілася до 63 градусів. Це якщо вентилятори в пріоритеті тиші. А що буде, якщо примусово запустити всі вентилятори на повну швидкість? У такому режимі і за той самий час проц прогрівся до 65 градусів та був у піку у межах 80 градусів. Відеокарта за температурами особливо не змінилась – 60-62 градуси. З цього робимо висновок, що продув у корпуса хороший і вам не потрібна повна швидкість вентиляторів.
Також, що не менш важливо, тести робилися зі стандартними лімітами по живленню проца, тобто 55 Вт номінал і 88 Вт максимум, бо там вийшло оновлення BIOS, де можна стандартні 55 Вт замінити на 105 Вт. В цьому режимі ми стрес-тест не робили, бо воно вам і не пригодиться, бо коли ви побачите різницю в тестах ігор, ви ще й задумаєтесь, чи потрібні вам ті 105 Вт. Наприклад, у 3D Mark Time Spy різниця хоч і є, але взагалі не суттєва. Давайте дивитись на практиці. У кіберпанку на ультрах з трасуванням променів на мінімум маємо такі показники. Середній FPS 87, мінімальний 64 кадри. Це без фреймгену, але з увімкненим DLSS якість. Такий FPS буде і зі 105 Вт на проці, але температури відрізнятимуться. У номіналі проц розігрівся максимум до 65 градусів, а з підвищеним лімітом до 71. Відеокарта в обох випадках була у межах 57-63 градусів. Це найбільш реальні умови, тобто це той максимум налаштувань, з якими можна нормально грати на цьому сетапі. Мультифреймген ніяк не вплинув на температуру проца і відяхи, але так, штучних кадрів намалював чимало. Ну а без фреймгену і DLSS ви навряд чи будете грати з максимальним пресетом трасування променів, адже FPS там доволі низький, як для нормального геймплею – 32 кадри в середньому. Якщо ж відеокарту не вдалося помучити температурами, бо ситуацію рятує корпус, то давайте навантажимо сам проц. Для цього нам усього лише треба ввімкнути CS2. Не секрет, що зараз CS доволі сильно жере ресурси проца і тим самим розігріває його не гірше стрес-тесту. І все це найкраще відбувається на високих налаштуваннях і в QHD. Заходимо на кастомну мапу для бенчмарку і бачимо такі результати. QHD, високі налаштування і проц в номіналі буде видавати 265 FPS в середньому та 116 по мінімальному. З підвищеним лімітом проца матимемо вже 268 в середньому та 124 по мінімальному. І найцікавіше – температури. В номіналі проц 70 градусів, а з підвищеним лімітом 78 градусів. Відеокарті ж на всі ці витівки пофіг, тому в обох випадках вона не виходила за межі в 60 градусів. У Full HD на мінімалках маємо таку картину. В номіналі проца 633 FPS в середньому та 206 по мінімальному. А от з підвищеним лімітом чомусь гірше – 630 в середньому та 180 по мінімальному. Температури такі. В номіналі проц грівся до 67, а з підвищеним лімітом до 74 градусів. Відеокарта в обох випадках лише 56 градусів. Чому не було тестів з перевернутим корпусом? Бо особисто у мене потреба в перевернутому корпусі є тільки вдома. А тут він стоїть обличчям до камери, то навіщо його перевертати? Ну і знову ж таки, я подивився у інших ютуберів, там різниця в температурах просто мінімальна. А вони тестували і HS1, і HS2, і в звичайному положенні, і в перевернутому, там різниця не суттєва. Тому я повторюсь, переворот цього корпусу – це чисто косметична фішка і питання зручності.
Що в підсумку? Особисто мене корпус порадував оригінальним дизайном і будовою. Є, звичайно ж, деякі компроміси, але кількість можливостей, які цей корпус дає, ці компроміси перекриває. Це ефективне охолодження, можливість перевороту, хоч і спрощеного, підтримка BTF, ну і, звичайно, якість матеріалів. Мені здається, що от цей корпус – це один з кроків Montech по руху нашої індустрії в бік відмови від материнок зі звичайними роз'ємами. Ну реально. Досить вже цієї фігні. Давайте зробимо наші збірки красивими. От саме для таких збірок цей корпус і створений. Хоча дуже добре, що тут є можливість зібрати систему і зі звичайною материнською платою. Мені особисто дуже імпонує, що компанія Montech робить отакі корпуси, отакі сміливі кроки в бік відмови від звичайних материнських плат. І я сподіваюся, що подібні муви і будуть показувати всяким виробникам материнок, що вже пора, давно пора відмовитися від звичайних материнок і зробити всі збірки з прихованими роз'ємами, бо вже треба.